Всім добрий день! У нас з вами тема волейбол, і зараз ми трохи з вами про нього поговоримо. Волейбол з'явився у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в С Ш А, вигадав його Вільям Морган. В Україні волейбол почав свій шлях у, з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року у місті Харків. Волейбол – це командна гра, в яку грають на майданчику розміром вісімнадцять на дев'ять метрів шість гравців. Гра починається з першого елементу, це подача, яка починається гравцем, який знаходиться в зоні номер один. Мета гри – не дати м'ячу торкнутися майданчику на своїй половині майданчика та набрати найбільшу кількість очок в партії, це двадцять п'ять. Всього партій в матчі п'ять, кожна з якої грається до двадцяти п'яти очок, крім останньої. Остання грається до п'ятнадцяти очок. Якщо команда набирає однакову кількість очок в партії, то гра продовжується до тих пір, доки одна з команди не набере на два очки більше. Команда отримує очко в тим разі, якщо суперник робить помилку, тобто, якщо м'яч торкається підлоги, якщо м'яч потрапив за межі майданчика, якщо гравець виконав два торкання одночасно або робить помилку при розташуванні на майданчику. Волейбол є олімпійським видом спорту, та на олімпійській арені він з'явився у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. В наш час волейбол є дуже популярним видом спорту, і в нього грають у всіх країнах світу. Наша країна в цьому виді спорту показує дуже непогані результати. У дві тисячі двадцять другому році, незважаючи на всі обставини, які зараз тривають в нашій країні, чоловіча збірна України з волейболу вперше в історії дійшла до чвертьфіналу чемпіонату світу, але вона трохи поступилася команді Словенії. І незважаючи на це, в світовому рейтингу чоловіча збірна України знаходиться на вісімнадцятому місці в світі, а в Європі на тринадцятому місці. Збірна дівчат теж має непогані результати, але чоловіча збірна. Дякую за увагу та до зустрічі!